Всім привіт! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель LOVRAN Hotel три зірки. Розташований готель в Хорватії на Адріатичному узбережжі, на півострові Істрія, в затоці Кварнер, в невеличкому курортному містечку Ловран, неподалік від моря. Ловран – це мальовниче містечко на узбережжі, що користується популярністю завдяки поєднанню моря і гір, старовинної архітектури і приємного клімату. Саме тут часто проводяться гастрофестивалі. В вісімдесяти трьох кілометрах від готелю розташоване місто Пула. Це головне місто півострову Істрія, одне з найвизначніших туристичних центрів. Відоме своєю римською спадщиною, морем та фестивалями, має один з найбільших портів та аеропорт. В ста п'ятдесяти кілометрах від готелю розташовані Плітвіцькі озера, що входять до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і є одним з найпривабливіших місць не тільки Хорватії, а й Європи. Розташований готель у центрі міста, лише за п'ятдесят метрів від моря. Він є ідеальним вибором для спокійного та комфортного відпочинку пар, сімей, бізнесменів та любителів домашніх тварин, оскільки тут дозволено розміщення з домашніми улюбленцями. Зараз ми знаходимося в затишному лобі готелю. Тут є більярд, можна буде пограти, є зони для відпочинку та, звичайно ж, бар, де можна буде придбати алкогольні та безалкогольні напої. Щодо цін в барі. До прикладу, мартіні буде коштувати чотири п'ятдесят євро, єгермейстер три двадцять, бренді три сорок, рожеве вино бокал три десять, пляшка вина від двадцяти до двадцяти восьми євро. Готель «Ловран» пропонує розміщення у п'ятдесяти трьох номерах та трьох готельних люксах, більшість з яких мають захоплюючий вид на Адріатичне море. Деякі номери мають балкон, деякі мають тільки вікно. Зараз ми подивимося, як виглядає один з номерів готелю. Тут є компактна ванна кімната з усім необхідним, міні-косметика, фен, рушники. І ось так виглядає спальня. Тут три односпальних ліжка, є телевізор, два вікна, що відкриваються. Саме в цьому номері балкону не було.
При виході з готелю ми бачимо чудові затишні тераси, де можна буде ввечері посидіти та помилуватися видом на море. Внизу між готелем та морем розташовано декілька тенісних кортів. За додаткову оплату можна буде пограти. Спуск до моря тут по сходинкам, потім іде променад, по якому можна прогулятися або ж здійснити велопрогулку, і далі розташований пляж. Пляжі неподалік від готелю мають кам'янисті береги, є бетонні плити, з яких можна спуститися одразу на глибину, або ж можна відпочивати на них на своєму рушничкові. Нагадаю, всі пляжі в Хорватії муніципальні, можна будь-де відпочивати безкоштовно, або взяти в оренду шезлонг. Загалом півострів Істрія – це місце з чудовим кліматом для морського відпочинку з червня по жовтень. Тут багато сонячних днів, водичка в морі прогрівається до тридцяти градусів. Стосовно харчування. Готель працює за концепцією аш бі, тобто сніданки і вечері. Зараз ми знаходимося в головному ресторані готелю під час вечері. Зйомка відбувалася на початку червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Особливу увагу хочеться звернути на те, що шеф-кухар цього ресторану українець, тож нас порадували традиційними українськими стравами. Був борщ, фарширований перець, галушка, картопля по-селянськи – все було дуже смачне. Вечеря в ресторані проводиться з сьомої до дев'ятої вечора. Повечеряти ви зможете як і в будівлі ресторану, так і на ось такій чудовій відкритій терасі з неймовірним видом на море.
Подивимося ще, який асортимент страв був в готелі на сніданок. Сніданок тут проходить з сьомої до десятої. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.